Всім привіт! Сьогодні у нас такий прохолодний день, і я вирішила вам познімати відео про свої живучки. Хочу трішки розповісти про сорти, які маю в своїй колекції, а також трішки ознайомлю вас з їхнім доглядом та взагалі, що ж це за така рослинка. Розпочнемо. Першою, що хочу вам показати, це є живучка Burgundy Glow. У неї неймовірне забарвлення листя, так як воно розовіє. Ось, подивіться, така красунечка у мене стоїть навіть зараз в квітоносах, хоча період її квітування – це травень. Травень, червень в основному, як коли. Буває раніше, буває пізніше заквітає. Це Variegata, вона більш така примхливіша живучка цьогоріч, я замітила, трішки підгорає зараз. Ось. Але в основному вона дуже швидко росла і приймається дуже класно, лише що догляду потребує. Також можуть живучки перероджуватися. Ось, наприклад, як тут видно, бачите, такий більш зеленіший листочок, я його завжди висмикую. Навіть якщо і залишається якийсь одненький варієгатний, так як в цьому випадку, так, його потрібно прибрати, тому що живучка почне перероджуватися, і в кінцевому результаті вона просто зробить реверс, <laughs> ніби повернеться в свій попередній стан, з якого вона вийшла ж такою варієгатною красунею. Ось. Тому цей потрібно прибирати. Variegata та Burgundy Glow між собою дуже подібні живучки, можете навіть бачити, але у Variegata більш дрібніший листочок, а у Бургунді плотніший. А так, по забарвленню, в принципі, вони дуже-дуже подібні. Прибираю ще цю розеточку намітила і йдемо до наступної живучки. Наступною також на цій діляночці є мультиколор. Мультиколор – це дуже красива живучка, вона яскрава в різні пори року, можна сказати. Ось має таке забарвлення, просто неймовірно, такий оранжево-жовто-червоний відтіночок. Подивіться, яка. Вона заплітає дуже щільним ковричком. Ось, можете бачити. Це у мене так за рік заплело орієнтовно з трьох розеточок. Щоб собі орієнтувалися, живучка взагалі садиться орієнтовно 15 сантиметрів між один з одним. Ось.
Якщо ви хочете робити якісь композиції, потрібно зважувати на те, що вона розростається, так, і потім вона дає, от уже немає, щоб вам показати, вона дає такі ніби розеточки поверхневі, випускає їх, покажу вам тут на Arctic Snow. Бачите, маточний кущик може знаходитися всередині, а розеточки на таких гілочках вона випускає в боки. Тому потрібно залишати більше місця для неї. А так, це дуже суперова рослинка, зілля між нею дуже мінімальне. Догляд також вона потребує мінімальний. Лише в період посадки потрібно її поливати, доки рослинка не вкоріниться. Коли рослинка вже вкоріниться, це проходить орієнтовно 1,5-2 тижні. Після того перестаємо поливати, і вона може рости як на палючому сонці, так і, знаєте, в півтіні. Але основне не в повну тінь саджати, тому що в повній тіні вона буде втрачати свій окрас. Ось. Живучка Arctic Snow. Дуже красива, але вона більш така, знаєте, примхлива. В мене ще дуже багато, бачите, розеточок є невкорінених. Поки що залишаються так. Ось. Ну просто красуня, така кучерява, вона є з невеличких живучок, її розеточки невеличкого розміру. Ось. Але й росте повільно. Також саджала тут одну поділочку. Ось так вона мені наростає. Тут потрібно пробиратися поміж лавандочку. Ось, щоб побачити красунечку Gold Ghang. Подивіться, яка вона більш зараз росте в мене тут в затінку, тому забарвлення її листочків є салатовим. Так? На сонечку ж вона виглядає ось такого жовтого кольору. Я пізніше знайду, де у мене є на сонечку вона присаджена, і покажу вам. Ось, теж такий кущик, саджала його тут одненьким. Це він у мене так за сезон зараз наріс. Планую, щоб заплела як мультиколор. Хоча для заплітання мультиколор дійсно краще, тому що, бачите, тут саджала мультиколор, три, щоправда, в різних місцях, там одненько, знаєте, так, тут і там. Ніби в трикутник взяла. Ось, а тут посадила одненьку, ну не одненьку, я їх посадила також тут дві чи три, вже не пам'ятаю, але просто одненька лише добре пережила пересадку, так як саджала дуже пізно, і вона була така, знаєте, дуже погано виходила з зими цьогоріч. Ну, просто цьогоріч Gold Ghang дуже мені не подобається через те, що погана зимівка, погана в неї акліматизація, можна сказати так, дуже підгорала на сонечку, хоча це для неї не є як вам сказати, такою особливістю. Старі розеточки ця живучка відкидає, так, вони засихають, а молоденькі, які випускаються, тоді красиво, знаєте, наростають. Але ж серединка, яка вже відмерла, залишається пустою. Ну, така особливість. Так, трішки в нас вітерець. Знаєте, після такої жаркої погоди, яка в нас була ці дні, а було на сонці більше 50, то зараз дуже гарна погода, і я просто кайфую, коли <laughs> знімаю навіть відео. Ось, ну, якось так з тією. Покажу вам, що в мене там трішки заховалася Chocolate Chip. Ось так. В тіні вона така більш зелено-фіолетового такого відтінку, а на сонечку вона вже шоколадна. Тут у мене така красунечка Green Crispa. Подивіться, теж деякі розеточки ще не вкорінені. Ось. Якщо розеточки у вас також залишаються не вкорінені на живучці, не переживайте. Якщо вже так пізно, бо зараз я вважаю вже пізня пора для того, щоб вони знаходилися в такому стані, можна просто спушити землю, так, і їх так щільніше туди приложити до землі, і тоді вона буде дуже красиво вкорінюватися. Потрібно і мені буде так зробити. Деякі, бачите, тут уже розсадила. У мене мшанка <laughs> на кожному кроці. Була трішечки її посадила, а тепер її просто багато. Ось. Бачите, в мене ось Green Crispa. Вона така ніби жабенятко. Ну, мені так подобається. До речі, бачите, коли живучка вкорінюється, вона виглядає дуже неестетично. Так, у неї листочки можуть жовтіти, засихати. Ось, але пізніше вона красиво починає наростати. Ось такі мої <laughs> жабенятка. Тут у мене живучка Atropurpurea. Atropurpurea – це вважається самий такий відомий, знаєте, самий непримхливий сорт живучки. Ось, квітує синенькими такими шишечками, я називаю. Покажу вам фото, як квітувала в мене. Теж дуже красива. Вона дуже швидко розростається і швидко заповнює діляночки. Може рости на будь-якому місці, <laughs> тобто навіть якщо це буде кам'яний ґрунт, ось вона буде рости красиво. Якщо трішки сюди подивитись, це в мене посаджена тут живучка Rainbow. Так, подібна до мультиколору. Я навіть, чесно вам сказати, і не знаю, чи не один це і той самий сорт, так?
Але купувала під двома різними назвами. Rainbow, до речі, я платила за невеличку розеточку 100 гривень, Multicolor 50. Тобто в інтернеті інформації я не знаходжу про те, чи Rainbow і Multicolor – це одинакові сорти, але посадила для порівняння, знаєте, ну, чесно сказати, цю, що тут розеточку садила, вона у мене дуже повільно розростається. Це за 2 роки ось така кількість наросла. Мультиколор, той, що у мене розсаджений в тому місці, де я вам першеньким його показувала, і зараз ще дійдемо, покажу, він наростає все ж таки більше, краще. Ось, бачите, і тут він більш такий ніби шоколадний, із такими відтіночками. Тому не знаю, можливо, хтось з вас знає, чи це все ж таки один і той самий сорт, чи це два різні сорти. Ось, ну, купувала, кажу, той як мультиколор, <laughs> це як Rainbow. Трішки тут пройтися. Порозсаджувала я була Black Scallop. Теж дуже красива живучка. Ось, це вона в мене зараз саме вкорінюється. Бачите, вона дуже-дуже погано після пересадки відходила, тому що в нас дійсно жарка погода. Ось. Але потім молоденькі такі серединочки пускає дуже красиві. Такі шоколадненькі. Трішки розсадила. Пальмолиста осока. Дивіться, яка красунечка. Ця осока, вона <laughs> завжди мене підкорює, я її дуже обожнюю. Ось, подивіться, як вона росте. Росте красивими кущиками, не повзуче. Така ніби дійсно пальмочки. Трішки вона прилягла до землі. Ось, бачите, живучка собі тут заплітає. Ну, пізніше потрібно буде розсаджувати, так як всі живучки потребують багато місця. Моя осока <laughs> такими зарослями просто. Ось, дивіться, це Black Scallop, я залишила два таких більшечких кущика. Ось так вона виглядає. Дуже масивна, в порівнянні зі всіма іншими, вона є, в принципі, наймасивнішою. Ще показую вам мультиколор, яка знаходиться повністю на палючому сонці. Ось, вона набагато має яскравіше забарвлення. До речі, це посаджені лише дві поділочки в цьому році. Ось, подивіться. Просто яка величина цієї поділки. Масивні і дуже-дуже красиві. Живучка в ґрунті краще почувається, ніж в горщиках. Завжди пропоную, знаєте, поділку в горщику. Ось, і вона виглядає такою, ну, меншечкою. А потім <laughs> показую, як вона виглядає, коли її висадити в ґрунт, то це небо і земля.
Тут в компанії разом з Веронікою сизолистою. Сорт, на жаль, не знаю, <laughs> називаю її так через її такі голубенькі покриті, ніби такою сіризною листочки. Ось, Chocolate Chip. Дуже красиво, вона створює настільки щільні коврички. Я її просто обожнюю. У мене її було тут дуже багато. Ось. Але розсаджувала трішки по горщиках, то залишила невеличку кількість. Ще планую розсадити її по ґрунті, забрати її звідси. Так, як бачите, яка моя помилка. Хоч я і саджала їх десь орієнтовно на ось такій відстані, так, вона все одно поплелася мені <laughs> сюди за бордюрку. Ось, і наростала вже на щебені. Така красунечка. А тут під кущиками можна знайти <laughs> мультиколор. Подивіться, вона росте фактично в затінку, так? Тому що її прикривають гілочки від вейгелки, похироплідника. Ось, і вона все одно виглядає дуже яскравою і красивою. Просто подивіться, яка дуже щільна. Потрібно вейгелу мені вже підв'язати. Це вейгела Bristol Ruby. Я її в певний <laughs> час дуже красиво підстригла. Ось тому вона у мене росте і квітує уже ціле літо. Потрібно трішки її підняти доверху, тому що дуже-дуже розлога. Ось тут ще мультиколор. Ну, при нагоді покажу вам карикатуру, яка в мене заквітувала. Ось така красунечка. І тут декілька кущиків Dixie Chip. Покажу вам її раніше фото, так як вона раніше виглядала більш яскравішою. Подібна за структурою до Chocolate Chip. Ось. Але розовенька і дуже-дуже красива. Burgundy. Також ще трішки потрібно буде розсадити. Я взагалі обожнюю, коли все заплетено ковричками. У мене тут є трішки діляночка, бачите, зараз я почала потрішки створювати тут її. Ось, поки що прикопала молодилка. Подивіться, в такі кружельцятка взяла. Це в мене такий горщик для хризантеми я посадила. Добавляю в них субстракт спеціальний для сукулентів і кактусів, купую в Епіцентрі. Ось. І тоді вони в ньому краще починають рости. Небагато, чесно кажучи. Мішаю звичайну землю, трішки біогумусу та субстракту. Ось там є, мабуть, ще якісь підживки для них, і тоді вони краще почуваються. Тут також, бачите, субстракт, звичайний ґрунт і ростуть. І тут мої молодилки.
Це вже, щоправда, робили із бордюрної стрічки, з кусочків, які позалишувалися, такі кружельцятка. Ну, дуже красиво, як на мене. Я ще їх трішки пороблю, знаєте, так порозсаджую, тому що це я порозсаджувала молодилки від тих, які вже в мене попускали діточки, тобто від старшечких молодил. Ось ті, які я зможу пізніше пропонувати, як вони попідростають. Подивіться, як вони красиво адаптуються. Буквально 1,5 тижні тому була пересадка. Ось, і це в мене новиночка. Ось така живучка. Вона теж за структурою подібна до Dixie Chip та Chocolate Chip, але у неї більш такий жовтенький листочок. Бачите, я її розсадила таким чином, щоб вони знаходилися ніби далеченько одна від одної. І сьогодні розсадила Dixie Chip. Ось таку відстань між ними я залишаю. Пізніше буде щільний та красивий кущик. Ну і останньою в моїй колекції є живучка Metallica Crispa. Вони з Green Crispa дуже подібні, так? Теж така кучерявенька, але має більш темне забарвлення листочка. Теж жабка, але дуже-дуже темна. В цьому році погано мені вкорінюється, дуже багато поверхневих розеточок. Ось. Ну, виглядає дуже красиво, особливо в композиціях.
Моя помічниця також весь час була присутня, але трішки втомилася і сьогодні вирішила <laughs> відпочивати. Дякую всім, хто залишався зі мною. Дякую за ваші вподобайки та перегляди. До нових зустрічей. Всім па-па!